Як же збільшити середній чек та продавати більше? Чи часто у вашому житті продажу з'являються схожі думки? У цьому відео ви дізнаєтеся, що таке техніки Cross Sell, Up Sell та Down Sell. Та на прикладах зрозумієте суть для того, щоб збільшити ваші продажі. У відео я наведу приклади, серед них може бути і ваша ніша. Перш за все почнемо з Cross Sell – тактика продажу клієнту додаткових товарів або послуг, що доповнюють основний продукт. Наприклад, уявимо ситуацію при купівлі телефону, це може бути пропозиція придбати чохол, поклеїти скло, навушники або бездротову колонку. Техніка крос-селу скла для телефону може звучати так. Уявіть, що ви клієнт, і я вам, як менеджер, кажу. Раз ви не замовляєте захисне скло, можливо, впевнені, що ваш телефон не розіб'ється. Екран на ваш телефон коштує десять тисяч гривень, чекати два тижні. Скло коштує всього вісімсот гривень. Як вам ідея захистити ваш телефон? Або інша сфера – це будування. Наразі багато сучасних Ж К будують квартири окремо від кладових приміщень. Тобто покупець може обрати і купити собі квартиру, а варіантом крос-селу може бути це функціональна комора. Техніка може звучати так. Знов уявіть, що ви клієнт, і я як менеджер вам кажу. У вашій квартирі шістдесят квадратних метрів. Якщо у вас буде кладова, у якій можна зберігати речі, наприклад, зимову гуму, щоб у квартирі було більше простору, то як вам ідея це розглянути з чоловіком? Під час купівлі товару клієнтам за допомогою крос-селу ви додатково отримуєте продаж ще однієї або декількох одиниць зі свого прайсу. Це можливість збільшити чек, а це прямо впливає на зароблені гроші, незалежно від того, чи менеджер, чи ви власник бізнесу. Якщо ж казати про upsell, це тактика продажу дорожчого або більш функціонального продукту. До прикладу, людина вже хоче MacBook тринадцять дюймів, але вам вдається пояснити, чому краще взяти ноутбук п'ятнадцять дюймів. То вітаю, ви зробили upsell. Продавши дорожчий продукт, ви просто заробляєте більше. Або ж фітнес-абонемент. Є запит на стандартний, а ви можете запропонувати переваги розширеного пакету, у який входять масаж, басейн, чи це групові, чи індивідуальне тренування. Звичайно, щоб продати більш дорожчий пакет, менеджери виявляють, що гарного такого станеться в житті клієнта, якщо він буде користуватися розширеним пакетом. Якщо ви хочете збільшити продажі за допомогою цих технік та хочете знати, як саме ці техніки будуть звучати на мові ваших клієнтів, напишіть мені в особисті або реєструйтесь за посиланням в онлайн-академію. Часто також виникає плутанина між крос-селом та апселом. Давайте розберемося. Наприклад, продавець допродав папір, розширену гарантію до принтера і каже: я зробив upsell. Ні, це був cross sell, це супутні товари.
А ось якщо покупець замовляє принтер базової моделі, а продавець продає дорожчу модель, то це вже upsell. Одного разу я прийшов в магазин за сорочкою, але там був професійний продавець, який просто взяв і влучно підібрав цілий лук, зробив так, щоб я все це поміряв і мені сподобалось. Він підняв чек майже в сім разів. Ось такий upsell. Але що ж таке downsell? Це тактика продажу дешевшої альтернативи, якщо, наприклад, клієнт не готовий витрачати більше. Уявимо ситуацію. Клієнта зацікавили новітні кросівки Nike, але ціна на них завелика і клієнт коливається. Менеджер запитує: а що ви думаєте про кросівки Puma? Клієнт каже: ні, я люблю Nike. Продавець мовчки бере, знаходить схожу модель Puma за стилем і просто ставить перед клієнтом на підлогу і каже: поміряйте, вони стильні. І якщо продавець влучив у стиль, то є шанс, що клієнт купить. Якщо ваша спроба downsell у була неуспішною, то просто продовжуйте продавати. Зробіть так, щоб клієнт в моменті протестував інший товар чи послугу, якщо йому дорого. Іншим прикладом можуть бути ситуації, коли клієнт відмовляється від річної підписки на сервіс, а ви натомість маєте можливість запропонувати йому місячну підписку зі знижкою. На перший погляд, такий спосіб невигідний для бізнесу. Навіщо пропонувати товар дешевше, якщо можна продати дорожчий продукт та отримати більше грошей? Але аудиторія клієнтів є різною і далеко не всі можуть купити розкішний букет квітів або останню модель смартфона. Не бачачи альтернативи, вони йдуть із магазину без покупки. Я впевнений, після перегляду вам стало більш зрозуміло, що ж таке cross sell, upsell та down sell, та як їх використовувати. Але якщо вашому відділу продажу потрібна допомога, то напишіть мені в Telegram або Instagram. Моя команда готова допомогти.